Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді третій випуск ексклюзивного абонементу Укрпошти за дві тисячі двадцять п'ятий рік під назвою «Міста Героїв Волноваха». Місто Волноваха двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року одним з перших взяло на себе удари російських загарбників. А в березні дві тисячі двадцять другого року місту Волноваха було надано почесну відзнаку Місту Героїв України. Вже другий рік майже всі випуски ексклюзивного абонементу приходять в конвертах з псом-патроном. Скільки ж їх випустили? Тираж один мільйон штук. Досить багато. Так, перша у нас листівка. На ній зображена дівчинка з вінком з соняшників, з аркушем паперу з написом «Я Волноваха» українською та французькою мовами. Поза нею видно зруйноване місто, яке постраждало від атак росіян. Зараз це місто, на жаль, перебуває під окупацією. Вартість такої листівки шістдесят гривень, тираж двадцять тисяч штук. Далі у нас конверт першого дня з зображенням залізничної дороги з вказівником відстані до різних міст України. Вгорі праворуч наклеєна марка, погашена штампом першого дня Київ нуль один нуль нуль один. Штамп з написом «Місто Героїв Волноваха». Вартість такого конверту шістдесят гривень, тираж двадцять п'ять тисяч штук. Далі у нас аркуш марок з дев'яти марок з зображенням паровоза, який виїжджає з охопленого полум'ям міста через поле соняшників, як символ евакуації людей з міста, яке атакує ворог. На початку повномасштабного вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року багато людей було врятовано саме завдяки потягам. Вартість такого аркушу марок сто двадцять гривень, тираж марок вісімсот сорок тисяч штук. Повна вартість цього випуску була двісті сорок гривень. Це сьомий випуск з цієї серії «Міста Героїв». Раніше також вийшли марки, присвячені Миколаєву, Чернігівщині, Харківщині, Київщині, Охтирці та Херсону. І ось нещодавно вийшла марка, присвячена Маріуполю. Її я ще не отримав. Також ен бе у випустив медалі, присвячені містам-героям. Огляди на марки і монети можете знайти на моєму каналі, посилання на плейлисти будуть в описі до відео. Напишіть в коментарях, чи зібрали повну серію монет та марок Міста Героїв. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.